Дандасана. Асану ми починаємо відстроювати з положення на четвереньках. Руки ставимо під плечі, ноги в таке положення, щоб вони були вертикальні і щоб п'ятки не йшли назад, а більше начебто подаємось вперед. Плечі не до вух, ми їх відводимо від вух, лопатки розкриваємо, підбираємо таз, м'язи тазового дна в нас напружені. <clears throat> Збираємо середній замок, тобто прес у нас напружений, ребра розширені і наче тягнуться до лобкової кістки. Шия в нас розслаблена, підборіддя начебто трошки вниз і маківку назад. Тобто в шиї положення не таке, не таке, а маківкою назад і підборіддя сюди. І відчуваємо, як ми по передній стороні розтягуємося, по задній збираємося і намагаємося руками начебто виштовхнути себе. Тобто опорні точки у нас більше йдуть всередину на руку. І таз ми не виштовхуємо вперед, не завалюємо вниз, а намагаємося тримати м'язи тазового дна в напруженні, збирати живот, прес, не забуваємо, плечі від вух, лопатки розкриті, шия.